Давай.
Так, так, все вже записує, все вже грає.
Приготувався, да? Тоді, значить, перше питання буде таке.
Будь ласка, без погроз. Повторюю ще раз, питання закрите до завтра. Людина буде розвозити канапочки, і ви всі зможете подивитися їй в очі і сказати все, що ви думаєте про нього і про його манеру їзди. Дякую.
А ці хлопці, що померли на Майдан, їх, їхню справу теж до завтра будуть відкладати? За що вони боролися? Скажи мені, будь ласка, в мене особисто друг загинув. І я вийду таким виблядкам прощати то, що вони літають, тим більше й в тверезому стані, блядь, на червоне світло, тому що в нього якась там, блядь, причина була.
Мені здалося, що зробити фільм – це найлегша і найцікавіша форма. З цього можеш потім щось вийти. І тому я зробив аудіо, і це аудіо лежало певний час, і потім я приїхав до Львова, і це був якраз, це була якраз зима, це був час перед Новим роком, трошки після Нового року. І це, в принципі, саме, саме той Львів, саме та атмосфера, саме та погода, що були в ті дні в лютому. Це, власне, оця специфічна українська сірість, це важкість повітря, важкість світла. І мені захотілося, власне, оцю якусь таку важкість зафіксувати. І мені здалося, що якщо зараз взяти просто ейч ді-камеру і почати знімати, то ейч ді-камера, вона занадто якась невагома, вона така, ніби все бачить і все розуміє. А якщо взяти щось таке дуже архаїчне, якось цю ві ейч ес-камеру, і просто піти з тою камерою знімати, то з цього можна потім щось зробити.
Інформація: на Майдан Львівський не привезуть тіла загиблих. Так повідомили водії автобуси, які їх везуть. Прохання не обговорювати цю тему.
Скажіть, будь ласка, де тіла загиблими?
Хлопці, скажіть, будь ласка, чи будуть тіла на Майдані у Львові чи ні?
Не буде тіл.
Дякую.
Е, форма виникла таким чином, що в ті останні дні Майдану, в лютому, мене знову ж таки не було в Україні, і як всі українці, які не були в Україні, вони через інтернет спостерігали за подіями. Більшість людей спостерігала за подіями в Києві, але в якийсь певний момент я випадково наштовхнувся на стрім зело-каналу Варти. Вони, тобто в них був зело-канал, але водночас в них був YouTube-канал, де була жива трансляція всіх цих рацій, для того, щоб розвантажити основний канал, тому що слухали тисячі і тисячі людей, насправді їздило там п'ятсот машин. Просто комп'ютер працював кілька днів і просто писав все, що відбувалося на тій рації. Потім я сів і розібрав весь цей матеріал, це щось було п'ятдесят-шістдесят годин звуку.
По проспекту Победы в сторону центра пять автобусов едет. Через Святошино сейчас проехали.
Який проспект якої Побєди?
Це Київ проспекти.
Власне, ті всі його закутки, які є у фільмі, я дуже добре знаю. І я, так би мовити, це мій Львів, мій улюблений Львів. Це те, що я асоціюю з Львовом. Тобто це не історичний центр, це якась периферія. Це райони, які, так би мовити, не належать до колективного уявлення про Львів як красиве старе місто з традиціями. Це якесь таке місто, яке насправді можна було б знайти будь-де в Україні.
Varta один, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Час, коли кіно було якось повністю заточено під одну точку зору режисера чи одного героя, який в цьому кіно є. Таке кіно вже теж поступово добігає кінця. Найбільш цікаве кіно, воно якось розфокусоване між багатьма точками зору, які зовсім можуть не співпадати з поглядом режисера. Погляд режисера, він все одно проб'ється, він проб'ється через монтаж, він проб'ється через вибір тих самих реплік, тому я не можу сказати, що це варта це фільм, в якому, в якому режисера немає, хоча мені б це дуже хотілося сказати, але режисера там насправді дуже багато.
Ви зрозумієте, що патрулювати треба свої ж райони, ми там всі знаєте, якщо там будуть підозрілі люди, ви справді зможете їх там перепитатися і уточнити, хто вони. Бо коли ви патрулюєте чужі райони, для вас всі підозрілі.
Потрібно, ну, це можливо зараз буде пафосно звучати, але фільми потрібно знімати ще й для історії, щоб вони залишилися і потім були цікаві, і ми абсолютно не будемо знати, кому вони потім будуть цікаві.
І е, е, знизу. Будь